Доброго дня, любі друзі! Цього року в Україні 6 грудня ми відмічаємо День Святого Миколая. Це є особливо бажаним дитячим святом. За традицією, Святий Миколай приносить дітям подарунки і кладе їх під подушку. Зазвичай діти пишуть Миколаєві листа, де вони розповідають, що хорошого чи поганого вчинили протягом року. Ці посилання діти залишають під ялинкою чи відправляють поштою. За переказами, Святий Миколай був покровителем дітей, мандрівників, моряків, пекарів, допомагав бідним та нужденним, зцілював хворих, визволяв полонених. У цей день існують народні прикмети. Як впаде іній, на гарний врожай хліба, а якщо піде дощ, то врожай на озиму. Морозний день на врожай хліба та городини. А зараз ми з вами послухаємо, як наші дітки зустріли Миколая віршиками.